Отче Небесний, благослови, напишіть імена та прохання в коментарях, в їхньому житті та відданості Тобі. Нехай Твоя милість та захист перебувають з ними повсякчас і допомагає їм пройти скрізь небезпеки та випробування. Віримо в Твою любов і милосердя і вдаємо Тобі своє серце, віримо, що Ти завжди з нами, віримо в Твою силу та в те, що віруючим в Тебе Ти даєш велику міць. Амінь. Співайте Господу пісню нову, хвала Йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сиону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають Йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава ця буде всім святим Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Радуйтеся, праведні, у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля, словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі, бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських.
дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їх. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе, велика сила його, ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій, правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний, Господь у храмі святім своїм, Господь на небі престіл Його, очі Його на вбогих споглядають, зір Його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою.
Дощем пролє він на грішників, палаючи вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер, частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звів я очі мої вгори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю, почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав, умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома, чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.